Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про Fluent UI, бібліотеку компонентів від Microsoft, яка значно спрощує розробку користувацьких інтерфейсів у Dynamics 365. Ми розглянемо, що це таке, які у нас є переваги та які є недоліки. Отже, Fluent UI – це набір готових UI-компонентів, які Microsoft розробила спеціально для своїх продуктів, таких як Dynamics 365. Він працює на основі React, що робить його гнучким і сучасним рішенням для веб-розробки. Fluent UI дозволяє швидко створювати красиві та зручні інтерфейси без необхідності писати CSS, тобто стилі з нуля. І це особливо важливо для великих проєктів, де важлива швидкість та стандартизація UI. Тобто, грубо кажучи, ми можемо там взагалі без написання стилів з готових компонентів накидати цілу сторінку, яка буде максимально схожою на Dynamics 365. Також великим плюсом є те, що Fluent UI підтримує міжнародні стандарти доступності WCAG, тобто це у нас набір міжнародних рекомендацій з веб-доступності, розроблений W3C. Ці рекомендації допомагають зробити веб-компонент доступним для всіх користувачів, тобто для людей, у яких є певні якісь обмеження, можливо, якась інвалідність, проблеми там з зором, слухом, порушення рухливості або якимись когнітивними труднощами. Поговоримо про переваги. Fluent UI має певну низку переваг. Перше, він гарантує однаковий стиль для всіх додатків Microsoft, що є дуже важливим для користувачів. По-друге, він добре налаштовується, тому ми можемо змінювати вигляд і поведінку компонентів під потреби нашого проєкту. Також Microsoft приділяє багато уваги доступності, що допомагає зробити наші додатки зручними для всіх користувачів. Крім того, Fluent UI у нас підтримує Redux. Redux – це state для керування компонентами, і завдяки цьому ми можемо ефективно керувати станом у великих застосунках. З недоліків Fluent UI у нас, наприклад, у порівнянні з Material UI або Ant Design, кастомізація тут не така гнучка. Деякі компоненти мають досить складні налаштування, що може уповільнити їх інтеграцію. Крім того, ця бібліотека створена для React, тож для її використання потрібно володіти цією технологією. Тобто, якщо ви працюєте з якимись іншими фреймворками або бібліотеками, наприклад, там Angular чи Vue.js, то Fluent UI не буде найкращим вибором. То на даний момент, так як Microsoft всюди використовує React в основному, то вони також цю бібліотеку зробили тільки під React. Я виписав деякі основні компоненти, які найчастіше використовуються. Більшість з них я використовую практично завжди. Це у нас є текст, це тобто текстовий компонент, який просто виводить текст. Ми можемо там змінювати розмір шрифту, сам шрифт можемо міняти, кольори, ну і так далі. Dropdown – це в нас випадаючий список, звичайний, який дає нам можливість вибрати одну або декілька опцій з випадаючого списку. Button – це, звісно, звичайна кнопка. Діалог – це попап, який ми можемо бачити при роботі з Dynamics, коли працюємо з CRM. Data Grid – це той же самий subgrid, який ми можемо бачити. List – це просто звичайний список. Persona – це в нас іде аватар користувача, ім'я користувача і його онлайн-статус. Я також зараз покажу, як вони виглядають візуально. Спінер, ну, спінер — це звичайний прелоадер, який ми бачимо, коли щось завантажується. Таблиця — це, по суті, той же Data Grid, але він відрізняється HTML-структурою. Тобто, якщо Data Grid — це построєна на дівах таблиця, то table — це саме table, тобто звичайна таблиця. Аватар — це в нас є іконка з нікнеймом користувача або ж з картинкою, якщо вона присутня. Combo Box — це, по суті, той же dropdown, але я його використовую частіше, тому що у стандартного дропдауна в нас немає можливості пошуку, то там тільки вибір. Combo Box же дозволяє робити пошук по списку. Message bar — це просто меседж, тобто ми виводимо або помилку, або там щось пройшло успішно, щось неуспішно і так далі. Search box — це, по суті, просто input, який дозволяє нам робити пошук. Tooltip — це при наведенні, і date picker — це пікер для вибору дат. Ось тут я показав готові елементи, як вони виглядають. От зліва ви можете побачити dropdown. Причому, що цікаво, що тут dropdown, який включає в себе компонент персони. Тобто ми бачимо, що у нас йде dropdown, в dropdown в кожному елементі у нас йде аватар юзера, плюс його нікнейм, плюс його статус. Тобто це один компонент, який включає в себе інший компонент зразу ж. Потім у нас ідуть кнопки, звичайні Default, Primary, Outline, Subtle. Потім у нас іде Data Grid, тобто це в більшості схоже на наш звичайний subgrid у Dynamics, з яким ми завжди зустрічаємось. Зверху зліва тут у нас іде аватар, тобто це якийсь фон, перші букви з first name і last name юзера і його статус. Також, якщо є картинка, то, ну, тут буде підгружатись картинка. Потім у нас іде от саме person, про який я говорив, тобто це мікс, грубо кажучи, аватара плюс інформації про нього, трохи більш розширений. Потім у нас іде search box, який нам дозволяє робити пошук. Тобто ми можемо, от у нас зразу вже є хрестик, воно зразу очищує, воно працює з стейтом, тобто воно все працює автоматично, не треба ніякий код писати. Tooltip, message bar, про який я говорив. Причому цікаво, що ми тут можемо додати лінки, ми тут можемо додати кнопки, тобто ми можемо працювати з ним, як ми хочемо. І date picker, власне. Також, що ще є цікавим, ми можемо контролювати тему Fluent UI. Тобто при ініціалізації нашого проекту ми можемо обгорнути головний компонент App Fluent Provider і вказати йому тему. На даний момент у нас доступні три теми, тобто це WebLight Theme, Teams Light Theme і TeamStars Theme. Тобто, якщо ми обгортаємо його і вказуємо йому темну тему, то всі компоненти, які ми будемо використовувати всередині проекту, будуть автоматично динамічно мінятись під темну тему. Якщо білу тему, то під білу тему, якщо Teams, то Teams. Також ми можемо самі вказувати, що нам потрібно поміняти. От, наприклад, тут мені потрібно було змінити. Я взяв, тобто, білу тему WebLight Theme і поставив на звичайну кнопку Background Hover і Background Pressed Transparent. Тобто кнопка буде поводитись не так, як зазвичай, як воно задумано, а background буде з прозорим. Це також цікаво, що ми можемо так динамічно змінювати. І це буде працювати абсолютно на всіх кнопках, які в нас будуть, якщо ми вручну не підемо міняти стилі. Також, що добре, що у нас кожен компонент має досить велику кількість пропсів, тобто ми викликаємо компонент, як, наприклад, тут. І ось бачите, у нас theme і style, тобто це йдуть пропси. Ми можемо так передавати дуже багато різних пропсів, тобто, наприклад, я взяв для прикладу DataGrid, бо це найбільший компонент зазвичай, і в нього найбільше пропсів. Ми можемо як сам DataGrid кастомізувати, так DataGrid header окремо, grid header cell, тобто це одна колонка в списку таблиці, DataGrid body, DataGrid row. Дуже багато кастомізацій. Давайте пройдемось по деяким. От, наприклад, є у нас props as, тобто це відповідає за те, як буде рендеритись наша таблиця, або на дівах, або на table. Ми це можемо самі вказувати. Далі у нас іде size: small, medium, extra small. Тобто ми можемо вказати, якого розміру будуть наші компоненти. Тобто воно буде масштабувати текст, масштабувати кнопки, масштабувати картинки і так далі. Ми можемо міняти, ставити sortable, тобто чи доступний у нас sortable, чи ні. Якщо ми ставимо на true, то у нас зразу по дефолту таблиця буде сама сортуватись. Тобто не потрібно писати код, ми просто ставимо true, і в нас з'являється можливість сортування. Їх насправді дуже багато, але це щоб виписати, треба презентацію робити хоч на 1000 слайдів. То я думаю, що деви, які з цим працюють, будуть розуміти і самі подивляться, якщо буде потрібно. Підсумовуючи, Fluent UI взагалі у нас є чудовим рішенням для роботи в Microsoft. Він має багато корисних компонентів, значно прискорює розробку і забезпечує єдиний стиль у всій екосистемі Microsoft. І незважаючи на деякі обмеження, він залишається на даний момент найкращим вибором для розробки інтерфейсів Dynamics 365. І головне, що для ефективної роботи з цією бібліотекою потрібно добре знати React. Ну і в цілому у мене все.
Что можно с Redux делать в Fluent UI?
Fluent UI, по суті, свій Redux, вони зразу динамічно свої компоненти, типу, вони тримають state своїх компонентів зразу. Тобі не треба підв'язуватись під нього, ти не пишеш окремо Redux для Fluent UI. Ти просто підключаєш компонент, і він уже зразу в стейті.
Я понял.
Він уже сам собі працює, сам собі міняє все, що треба.
А есть где-то список визуализированный каждого компонента для того, чтобы, например, тот же CSM мог выбрать с клиентом?
Так, звісно, там все є. Все є, ну, там все красиво, все. Ну, я ці скрини от брав якраз з опису бібліотеки. Причому там ти їх можеш прям поклікати, подивитись, вони динамічні, не просто картинка.
А с адаптивкой, вот, к примеру, ты вот этот grid, то есть адаптивка там прописана уже, да, когда ты там масштабируешь как-то там?
Да. Всім дякую, хороших вихідних.